На минулому тижні відбулася наймасштабніша за останній час зовнішня кібератака на державні реєстри України, які знаходяться у віданні Міністерства юстиції України. Спеціалісти працюють цілодобово, щоб якнайшвидше відновити роботу всіх сервісів. Станом на зараз вже розпочато відновлення інфраструктури системи реєстрів і на сьогодні проводиться валідація резервних копій та прогнозується початок їхнього відновлення згідно з узгодженим планом. Вже впроваджуються посилені заходи кіберзахисту для запобігання подібним інцидентам. Варто зазначити, що Міністерство юстиції має резервні копії даних, це значить, що усі сервіси та функції, які були доступні до хакерської атаки росіян, будуть повністю відновлені. Станом на зараз необхідно близько 2 тижнів для відновлення роботи. На сьогодні працюють всі відділи у звичному режимі. Для забезпечення безперервності послуг тимчасово впроваджено альтернативні механізми на базі паперових носіїв. Після відновлення роботи реєстрів усі дії, здійснені поза реєстрами, будуть внесені до системи. Інформація про порядок надання послуг розміщена на офіційних ресурсах Міністерства юстиції та на ресурсах Східного міжрегіонального управління юстиції. Дана інформація постійно оновлюється відповідно до ситуації.